сяк і так. І, ви знаєте, так змутив таку невеличку, таке іменно оповідання, то може майже класичне оповідання таке, воно десь навіть в такому класичному стилі, що я дуже не люблю класики. Ну, але от портрет, ну, я не знаю, от не люблю, не люблю, а роблю. Ну, так завжди. Да, я попробую ще щось таке прочитати, більш таке, більш може. А в мене тут написано, що 36, 37. Угу. Ну, щоб було якось цікавіше мені хоча б. Я розумію, що вам. Ага. Більше, я чому це? Тому що навіть хтось із вас буде мати книжку, я впевнений, половина таку візьме ту книжку, десь таку покладе таку там і навіть потім діти вже викинуть. Я це знаю. Я сам так інколи робив. Ну, тому я знаю, це так воно. Да. Це такі роздуми про те, що я був колись. Так от, більшість людей на планеті Земля не те, щоб ніколи не жили, але не існували. Хеопс із кількома поплічниками, чиї імена записано, збудував піраміди. Наполеон із кількома маршалами підкорив Європу. Вони були. Вони були, бо ми знаємо, що вони були. Я ходив по Клішівському цвинтарі між ледь помітними горбками могил. Хто там лежить під півтораметровою товщою землі? Вже ніхто. Від них не залишилось нічого, навіть хрестів на могилах. Ті ж, кого земля прийняла недавно, скоро будуть забуті. Могили заростуть барвінком, а цвинтар колись стане лісом. І так буде завжди. Де могили тих, хто жив 1000 років тому? Навіть 100, їх не було ніколи.